Всім привіт, друзі! Зараз дуже багато дискусій триває, чи розформовувати добровольче формування територіальних громад. Ми зараз маємо <clears throat> один із е, блокпостів, де несуть службу цілодобово представники добровольчих формувань територіальних громад, Д Ф Т Г несуть службу. Ну, е, вважайте, що сьогодні ми маємо на посту людей, які в принципі не можуть бути за нашими законами станом на сьогодні мобілізовані або е, мобілізаційним резервом. От я буквально вам показую. Валерій, скільки вам років?
шістдесят плюс.
шістдесят плюс.
шістдесят плюс.
Так, ось Васильку Петрович, вам скільки років?
Але ж ми готові.
Почти шістдесят один.
шістдесят один. Ось, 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 ось такі люди зараз, які не підлягають мобілізаційному е, зобов'язанню або не є мобілізаційним резервом, несуть службу, а в такий же спосіб економлять для держави Україна дуже багато коштів, адже тут мали би бути е, військові, які є на повному забезпеченні в Україні.
Первого дня.
Тому чи варто розформовувати е, Д Ф Т Г? Величезне питання. Це, на мій погляд, я вважаю, що Д Ф Т Г потрібно більш посилювати через стимули, я маю на увазі надавати зброю, звісно, через тренування, створювати огніві точки для е, ураження цих е, мопедів, шахедів, е, ну і, звісно, оборони певних об'єктів інфраструктурних, які так чи інакше е, будуть стримувати диверсійні групи або на цих об'єктах, або якісь диверсії. Зовсім недавно, буквально поруч, затримали диверсанта вагнерівця. Я думаю, ви всі читали новини. Тому ну, велике питання: розформовувати Д Ф Т чи все ж таки отакий резерв, які ще можуть послужити, але не підлягають мобілізації, залишати навпаки, давати можливість їм нести службу. Все буде Україна, слава Україні!